Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Взяли в кільце. Українська влада заборонила видавати паспорти військовозобов'язаним українцям за кордоном та призупинила надання консульських послуг. Ба більше, пересилати документи з України за кордон тепер також не можна. Юристи вже прогнозують численні судові позови до української влади, а деякі чоловіки заявляють, що повертатися не збираються. Однак є країни ЄС, які готові допомогти Україні повернути на батьківщину військовозобов'язаних чоловіків. Про все це розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відео штурмів українськими чоловіками за кордоном центрів видачі паспортів заполонили мережу. А все через заборону МЗС України дипустановам за кордоном надавати консульські послуги, до переліку яких входить і оформлення та видача закордонних паспортів. Це дуже не сподобалось українським чоловікам, які наразі перебувають в інших країнах. Ба більше, своє слово, на жаль, далеко не літературне, сказали і їхні жінки.
Скажіть конкретно, що буде далі? Ви закриваєтеся, ви отримаєте, ви не отримаєте. Що ми чекаємо? Я зранку тут даже поліція польська приїхала, поспілкувалася з вами всіх ваших. Чого мій чоловік должен служити? За таку як ти? Отдай документи, йди в Україну, ти служи.
Нагадаю, що МЗС України пояснило, що запроваджені обмеження з прийманням заяв на вчинення консульських дій є тимчасовими і пов'язані з нещодавно ухваленим законом про мобілізацію, який має набути чинності лише 18 травня. Виняток – заяви про оформлення посвідчень особи на повернення до України.
Заяви перестали приймати з 23 квітня. Це рішення – тимчасовий крок, обумовлений необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. Всі заяви, які громадяни України подали до консульських установ до 23 квітня, розглянуть і опрацюють у повному обсязі. Тимчасово не будуть приймати лише нові заяви від визначеної в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності. Обмеження не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Після набуття законом про мобілізацію чинності 18 травня процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону. Чоловіки у віці від 18 до 60 років після оновлення даних військового обліку в ТЦК із дійсними військово-обліковими документами матимуть доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі.
Якщо особи чоловічої статі потрапять у надзвичайну ситуацію, ДТП, стихійні лиха за кордоном, то співробітники консульської служби надаватимуть необхідну консульську допомогу в повному обсязі.
Однак проблема ось в чому. Під мобілізаційний закон підпадають усі без винятку чоловіки-громадяни України, і ті, хто виїхав після вторгнення Росії, і ті, хто живе за кордоном від самого народження. Тому тут і виникає питання про нібито невибірковий підхід та несправедливість. Якщо ж з дипустановами було все зрозуміло від самого початку, то у чоловіків за кордоном була остання надія отримати документи в закордонних центрах видачі паспортів, наприклад, таких як ДП «Документ». Однак українська влада взяла в кільце військовозобов'язаних чоловіків за кордоном. Так, держпідприємство «Документ» не є частиною системи МЗС, але воно входить до сфери управління Державної міграційної служби України.
Звертаємо увагу, що постанова Кабінету міністрів України номер 443 від 23 квітня 2024 року щодо змін у порядку видачі паспортів громадянина України для виїзду за кордон стосується документів, які оформлюються ДМС України за заявами, отриманими ДП «Документ».
Фініта ля комедія у двох випадках – і з центрами видачі паспортів, і з консульствами. Наразі українські чоловіки віком від 18 до 60 не зможуть подати заяви та отримати закордонні паспорти. Ба більше, Кабмін заборонив пересилати з України за кордон паспорти для чоловіків призовного віку. Їх можна отримати тільки в Україні.
Отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянином України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі ДМС. Переслання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється.
Водночас чоловіки, які згідно з законодавством мають право виїжджати за кордон, і надалі зможуть отримати переслані паспорти.
До цих категорій належать люди з інвалідністю, люди, які виїхали як супроводжуючі своєї дружини з інвалідністю або батьків своїх чи дружин з інвалідністю першої або другої групи, люди, які доглядають за інвалідами першої або другої групи, батьки-усиновлювачі чи опікуни дітей з інвалідністю до 18 років, батьки повнолітніх людей з інвалідністю першої або другої групи, дідусі, брати, відчими дітей з інвалідністю. Опікуни людей з інвалідністю у складі родичів першого порядку, люди, які мають дітей із захворюваннями, що потребують медичного втручання за кордоном.
В свою чергу правозахисники б'ють на сполох і кажуть, що такі дії української влади не зовсім коректні, оскільки закон про мобілізацію ще не набув чинності, тому посилатися на його норми і призупиняти надання консульських послуг не є правильним та порушує права людини. Юрист і правозахисник Олександр Павліченко розтлумачив, що не так із обмеженням роботи консульств для українців призовного віку, що перебувають за кордоном під час війни. Про це він зазначив в ефірі Суспільного у телемарафоні «Єдині новини».
Закон не вступив В силу. Нагадаю, що в прикінцевих положеннях цього закону записано, що він вступає в силу в більшості своїх частин через місяць після дати опублікування, тобто фактично йдеться про 17 травня 2024 року і ще 8 місяців щодо двох окремих положень частин, які стосуються ВЛК. І посилатися на правову норму, яка нечинна, з тим, щоб обмежувати в правах людей, які користуються цими правами на законних підставах, як на мене, це просто розписуватися у власній правовій некомпетентності. Це перше. І тут проблема, що це все демонструється на рівні держави. Ми розуміємо, що є проблема з мобілізаційним процесом, є проблема з тим, щоб намагатися повернути чоловіків призовного віку до України. Але давайте подивимося на взагалі цю процедуру, як вона передбачена. Йдеться про те, що чоловіки мають оновити свої персональні дані, тобто фактично з'явитися або очно, фізично до територіальних центрів комплектування і пройти відповідно ВЛК, або ж якщо буде створено оцей кабінет військовозобов'язаного, якого ще немає, тобто це ми говоримо, що буде створено, буде встановлено законодавче регулювання і виписані всі процедури і принципи, але до того накладається ембарго. Тобто пам'ятаємо, що це фактично процес, який розпочався з кінця 2023 року, коли, м'яко кажучи, гальмували всіх чоловіків призовного віку прикордонники при намаганні виїхати за межі України, навіть на законних підставах. Тому що виїздити на незаконних підставах через прикордонний пункт пропуску було неможливо. Тобто ці гальма працювали, і на сьогоднішній день включилося таке велике гальмо, яке є, м'яко кажучи, неправовим.
Однак це українську владу не зупинило. Нагадаю, що мобілізаційний закон передбачає, що послуги в українських консульствах надаватимуться лише після уточнення щодо військового обліку. Якщо чоловік цього не виконає, то крім відмови в послугах отримає ще й штраф від 510 до 850 гривень. У разі повторного порушення штраф до 1700 гривень. Водночас на розгляді Верховної Ради перебуває також законопроект, який збільшує штраф за порушення правил військового обліку в умовах воєнного стану до понад 22 тисяч гривень. Як вам такі методи мотивування захищати свою державу? Напишіть нам у коментарях. А що ж кажуть політики та чиновники за кордоном щодо рішення МЗС? Як завжди, думки розділились. Єврокомісія відмовилася коментувати рішення МЗС України обмежити консульські послуги для українців призовного віку за кордоном.
Речниця Єврокомісії з внутрішніх справ, міграції та внутрішньої безпеки Аніта Хіппер повідомила Радіо Свобода, що у відомстві взяли до відому цю інформацію.
Ми беремо це оголошення до відома. У мене немає конкретних коментарів, коли йдеться про директиву про тимчасовий захист. Ми не розрізняємо статі, а також призовний статус. Це все, що маю сказати зі свого боку.
Представник Єврокомісії Ерік Мамер теж дипломатично уникнув прямої відповіді. Не сказали у ЄС, чи підлягатимуть депортації українські чоловіки, що опиняться на території ЄС із простроченими документами.
Не нам коментувати рішення українського уряду щодо заходів, які необхідно вжити в контексті конфлікту. Єдине, що ми можемо зробити, це пояснити, яка ситуація з цими особами, які перебувають на території Європи. Це те, що ми можемо зробити.
А от Польща вже заявила, що готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Про це зазначив міністр оборони Польщі. Він наголосив, що українська влада робить усе, щоб забезпечити фронт новими солдатами, адже потреби величезні.
Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе та чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Мене не дивує, що українці, які перебувають на фронті, мають обґрунтовані претензії до своїх ровесників, які роз'їхалися світом.
З подібною заявою виступили і в Литві. Міністр оборони Лаурінас Кащюнас заявив, що Україна думає над тим, як допомогти Україні повернути чоловіків додому, але наразі спостерігатиме, як це питання вирішуватиме Польща і може взяти з неї приклад.
Ніхто, звісно, не буде їх збирати і вести до України. Цього не буде. Але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, які я чую від польської сторони. Тому давайте зачекаємо і подивимося, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви.
Близько 4,3 мільйона українців проживають у країнах Європейського Союзу станом на січень 2024 року. З них приблизно 860 тисяч – дорослі чоловіки, підрахувала база даних Євростату. Польща надала статус тимчасового захисту 950 тисячам українців і є другою за кількістю українських біженців у Європі після Німеччини. У ФРН, до речі, також зробили гучну заяву. Чоловіків з України не позбавлятимуть у Німеччині статусу біженців. Відмова в наданні консульських послуг не вплине на статус українських чоловіків, які перебувають у ФРН як біженці. Про це заявив офіційний представник МВС Німеччини Максиміліан Каль.
Я впевнений у тому, що це не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту, незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед таких біженців переважна більшість, або чоловіків.
Водночас ані він, ані прес-секретар німецького міністерства закордонних справ не захотіли коментувати саме рішення Києва припинити консульське обслуговування українських чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном, зокрема і в Німеччині. Це суверенне рішення України, яке я не можу Коментувати від імені МЗС ФРН, заявив представник цього відомства Крістіан Вагнер. А що ви думаєте про обмеження консульських послуг для українських чоловіків за кордоном? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам мирного неба над головою.